Ще один герой повернувся додому на щиті. Сьогодні у Свято-Успенському кафедральному соборі у Полтаві прощалися із загиблим захисником. Це 23-річний Максим Джуян. Служив воїн у штурмовому полку «Сафарі» об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють». 13 грудня цього року він загинув під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Вічна слава герою.
Сьогодні знову в останню дорогу проводжаємо героя, воїна українського народу, воїна штурмового полку «Сафарі» Національної поліції України. Джуян Максим жив як воїн, загинув як герой.